Жіноча логіка. Блін, що йому сказати? Скажи правду. Яку? Ну не знаю, придумай щонебудь <риклад> Чебурашка Чи Бурашка і Гена потрапили в тюрму? Гена, як ти думаєш, нас стригти будуть, Запитує Чебурашка Відстань, ону, щура запитай. Щур, ти не знаєш, тут стрижуть. Я не пацюк, я їжачок. <риклад> Розмова двох друзів: блін, у мене на квартирі таргани завелися, чим їх тільки не травив, не допомагає. Слухай, таргани ж розумні, ти скажи голосно на кухні, що їжі немає, вони почують і підуть геть. Того ж дня ввечері хлопець так і зробив сховав усю їжу і голосно крикнув, що їжі в будинку немає. Вночі його щось будить, відкриває очі, на ньому сидять таргани. Один з них каже: Їжі в домі дійсно немає. Хлопець, офігівши, киває головою, що немає, тарган. Ставай, ми тобі від сусідів хавчика принесли.